Тим часом російські пропагандистські пабліки повідомляють, що внаслідок нічних обстрілів тимчасово окупованого Севастополя загинули щонайменше тридцять чотири російських військових. Ще сорок зазнали поранень. За інформацією російських джерел, у Севастополі підтверджується влучання по командному пункту окупантів, де перебували кілька десятків офіцерів. До того ж, на аеродромі Бельбек під Севастополем були пошкоджені три ворожі літаки. Удар наші захисники завдали і по місцю розташування російських морпіхів. Там також є серйозні жертви, визнають пропагандисти. Ну і тим часом партизанський рух АТЕШ, посилаючись на своїх агентів, повідомляє, що російські силовики ходять у Севастополі по помешканнях і перевіряють телефони. Вони обурені, що в мережу могла потрапити інформація, яка розкрила реальні втрати, яких зазнали окупанти після успішної роботи Сил оборони України по ворожих цілях. Ну і зазначу, що підконтрольні окупантам телеграм-канали називають обстріл тимчасово окупованого Севастополя безпрецедентною атакою з повітря. За підрахунком загарбників, російська П П О нібито перехопила тридцять українських ракет. У кількох районах загарбаного росіянами міста зафіксовані пошкодження інфраструктури. Уламки однієї з ракет влучили у п'ятиповерховий будинок у районі вулиці Батумської, пошкоджено газову трубу. А біля вулиці Руднєва ракета влучила в офісну будівлю. Тож оприлюднені в мережі кадри спростовують заяву гауляйтера Севастополя про так звану успішну роботу П П О та перехоплення повітряних цілей.